Добрий день, шановні друзі, меценати, волонтери. Сьогодні ми хочу представити вам звіт за січень місяць 2016 року благодійного фонду MagneticOne.Org. Що зроблено, чого досягнуто і чого ми чекаємо в наступному місяці. В першу чергу хотіла би відзначити те, що нарешті нам вдалося провести зустріч з директорами та вчителями шкіл міста Тернополя. Був проведений педагогічний колегіум, на якому ми представили усі наші проекти, і ціллю цього заходу було в першу чергу долучити усіх вчителів, директорів до співпраці, до того, щоб вони вносили свої поправки, щоб вони вносили свої коментарі та активно долучалися до реалізації проєктів освітнього напрямку нашого благодійного фонду MagneticOne.Org. На цій презентації було присутньо 88 чоловік. І ми отримали позитивні відгуки. Одразу після зустрічі були дзвінки, були бажання долучатися і працювати з нами. За минулий місяць у нас є ціла велика команда нових волонтерів, які перекладають онлайн-курси. Також ми маємо нових партнерів по інших містах, які долучилися до проекту «Віртуальна школа» для створення коротких відеоуроків дітям початкової школи. Активно ми провели роботу по виправленню цілей проєктів для того, щоб досягати цілей компанії і зробити можливим зміни освіти в Україні. Також за січень місяць нами було проведено понад 10 зустрічей з потенційними меценатами, які готові співпрацювати з нами і долучатись фінансово, підтримувати наші проекти. На цих зустрічах ми в першу чергу познайомилися з новими людьми, ми отримали позитивні відгуки про наші проекти і про те, що майбутнім меценатам не байдуже те, що відбувається в нас в країні, не байдуже те, як будуть навчатися їхні діти. Тому ми в наступному місяці, в лютому, активно плануємо цю співпрацю, налагодити цю співпрацю і виконати усі ті побажання, які перед нами ставили наші любимі і хороші меценати. Також я хочу подякувати за внутрішнє фінансування тих компаній, які долучаються до нас постійно. Це компанії Явара, Magneticone.com, Magnetic One Group. Це компанії, які долучаються до нас не тільки фінансово, але й допомагають реалізувати технічно наші можливості і реалізувати проекти. І забезпечують нас додатковими інструментами в полегшенні роботи кожного дня колективу фонду. Також хочу щиро подякувати для тих людей, які кожного дня долучаються до наших сторінок у Фейсбуці, лайкають пости, роблять перепости наших постів, тої інформації, яку ми розміщаємо. Ми також закликаємо усіх, хто ще не долучився до сторінок Фейсбуку, долучитися до сторінок MagneticOne.Org, до освіти дитини 21 століття, до 1000 причин залишитися в Україні, також до віртуальної школи, переклад онлайн-курсів, електронний підручник. Окрім того, що ви можете просто лайкнути нашу сторінку, ви зможете отримувати кожного дня інформацію про те, що зроблено по проекту, переглядати також ці відео, які є відзняті по щомісячних та щорічних звітах благодійного фонду.
Також хотіли би подякувати тим, хто підписався на наші канали в Ютубі. Ми хочемо долучити ще більшу кількість людей, тому просимо усіх також вподобати собі сторінки на канали на Ютубі, для того, щоб ви могли переглядати вільно і доступно усі відео, які зроблені працівниками благодійного фонду. І незважаючи на те, що січень місяць не є таким повним робочим місяцем, нами було відпрацьовано тільки 19 днів, було зроблено дуже багато, і на лютий місяць у нас є дуже великі грандіозні плани по роботі по проектах. Долучайтесь, пишіть свої коментарі, вподобайте сторінки, користуйтесь усіма продуктами, які на сьогоднішній день є доступними, безкоштовними в інтернеті. І давайте таки зробимо інтернет корисним для дітей.